Помаранчева революція дала Україні не лише нового президента. Помаранчева революція дала Україні і новий уряд, і нові безсмертні меми,
Пропало все.
І гори оранжевих апельсин.
і надію на те, що все буде добре. Ну, принаймні потім ми отримали пісню із назвою «Все буде добре».
Кожного з нас, що все буде добре.
Мене звати Ярема Дух, а це відео про українську музику, що розважала і надихала нас у 2000-х, після Помаранчевої революції. Адже для того, щоб краще розуміти і цінувати те, що маємо зараз, добре було б знати, звідки це все взялося і що було колись. Бо не завжди було так багато української музики, як маємо зараз, коли в нас є і таке,
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся.
і таке,
Цигали-мигали. Цигали-мигали.
і таке,
Смарагдове небо чекає на завтра.
і навіть ось таке.
Тьотя хоче дядю.
Тож відкладіть у бік своє йо-йо Galaxy, налийте живчик за ехінацеєю і вмощуйтеся зручніше в позі принцеса Нурі. Запрошуємо у 2000-ні. Ми розглянемо кожний рік окремо, але почнемо із пісні, що залишилася, ніби поза часом. Це я про найпопулярнішу пісню Помаранчевої революції «Разом нас багато» від гурту «Гринджоли». Коли після фальсифікації на президентських виборах 4-го року почалися народні протести, два Романи – Калин і Костюк – захотіли створити пісню, яка могла би надихнути і підтримати мітингувальників. Ідею для приспіву взяли буквально з народу на протесті у рідному Франківську.
Ми разом, нас багато! І нас не подолати! Ми разом, нас багато! І нас не подолати!
Романи записали нову композицію за кілька годин і заспівали її на місцевому майдані.
Яку ми вперше виконали на Франківському майдані. І я дивлюся, народ з нами вже її співає з першого разу. Думаю, нічого собі.
Кажуть, що пісня трішки схожа на чилійську лівацьку пісеньку із 70-х «El Pueblo Unido jamás será vencido». Об'єднаних людей ніколи не переможуть. Хоча я не знаю, де її могли українці почути у 2004 році, але ось вам шматочок. Хтось виклав пісню Романів в інтернет, а в 2004-му це був ще зовсім не той інтернет, який ми з вами знаємо зараз. Тим не менше, він вже існував, і наступного дня пісня вже зазвучала в Києві, на головному майдані, так би мовити.
Разом нас багато, Нас не подолати.
Ось так «Разом нас багато» стала гімном помаранчевої революції, а гурт Гринджоли водночас став знаменитим. Їхня композиція стала хітом де-не-де за кордоном і навіть отримала переспів польською.
Pięć dębiec, nas nie podołaty, bo nie dacie nam rady. Разом нас багато. Jest nas wielu.
Українцям тих часів так сподобалася пісня Гринджолів, що гурт навіть без попередніх конкурсів поїхав від нас на Євробачення. Ну, як поїхав? Завдяки перемозі Руслани Євробачення того року приймав Київ, тому Гринджоли цілком могли і пішки перейтися.
Ні! Ні брехні!
А перемогу Руслані принесла її пісня «Дикі танці», перекладена англійською. Ось лише нагадаємо собі. Оце спогади. Клас.
Віримо! Так! Можемо! Так! Знаю, переможемо! Так! Так!
Для Євробачення пісню «Разом нас багато» переклали англійською, прибрали політику та трошечки адаптували під конкурс. Ось лише подивіться.
Разом нас багато!
Чекайте, чекайте, ви теж це бачите? А навіщо було одразу давати три російські прапори і ще й текст російською? Що це за прикол?
Вместе мы едины, мы непобедимы!
У підсумку Гринджоли набрали небагато голосів на Євробаченні та фінішували 19-ми. Але менш відомим є те, що Гринджоли написали пісню і на наступну революцію теж. У січні 14-го навіть вийшов кліп про Євромайдан.
Лети, неначе птах.
Загалом перемога Помаранчевого майдану зумовила важливий підйом української пісні, адже російська попса невпинно наступала на Україну ще з часів пізнього Кучми. Про українське музичне відродження запрошую подивитися моє відео, а поки дивимося на початок цього підйому. Але не на Притулу, Фреймут і Педана. Лише один 2005 рік запам'ятався нам хітами, що дарують надію,
Надія є.
заохочують використовувати кінцівки для споживання напоїв,
Бо я ще п'ю з твоїх долонь, я їм з твоїх долонь.
а краплі зими врешті-решт розтану, тану, танули.
Танули, як льоду гранули ми.
Визнані хітороби з Океану Ельзи презентували альбом «Глорія», із якого ви точно чули цю
Вище неба,
Вище неба.
Оцю
Не питай, де я був, коли тобі було так солодко.
і ось цю пісні.
Мене була ти. Я не здамся без бою.
І тут ще маємо згадати про неофіційний гімн Помаранчевої революції від Океану Ельзи.
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай.
І хоч пісню Океани видали ще у 2001-му, та отримала вона нове звучання саме під час Помаранчевого майдану.
Пісня позабулася, але лишився грув. І як же її звали? Я забув.
Ця пісня теж родом із 2005-го, як власне і вся моя романтика літнього підліткового відпочинку. І справді, зараз би співати пісню при пластовій ватрі десь в Карпатах. Якщо ж у вас ці пісні не викликають ностальгії, то час прийти до батьків з питанням про те, яку музику вони слухали років так 20 тому. Або продовжити перегляд цього відео. Принагідно перешліть відео батькам і всім друзям старшого віку. А якщо друзі старшого віку – це ви, то що ж, ставте лайк та пишіть ностальгійний коментар. Переходимо до наступного року, а там стільки всього цікавого вийшло, що це чи не найплодючіший рік у цілому відео. У 2006 році вийшов перший студійний альбом тернопільського гурту Sky. Він потішив нас однією з тих пісень, яка для багатьох стала спогадом про юність, повільні танці та стільникове кохання.
У тобі так багато сторін, я просто не розумію,
Хоча лише зараз ти розумієш, що саме цей трек міг надихнути авторку 50 відтінків сірого.
бо це все може вбити, тебе це може вбити.
Рік також приніс новий альбом Тартака «Сльози і соплі» та десятиріччя гурту. Але в ротації, як на мене, більше був трек на підтримку національної збірної з футболу, що того року дебютувала на чемпіонаті світу. І цього року таких пісень було ще чимало, деякі ми ще почуємо далі.
Україно, забивай! Україно, забивай, забивай!
Контекст завжди важливий. З одного боку, один з найвідоміших хітів Бумбокса, який вийшов у шостому році, на жаль, все ж таки російськомовний. Хоча тепер, в сучасності, коли ми бачимо позицію та роботу і Андрія Хливнюка, і всього гурту, то більше немає жодних сумнівів: ці ночі в Криму тепер кому. Зрештою, «Вахтьори» були лише однією з композицій у альбомі Family Business. І, як на мене, вони одразу ж зрівноважили себе цим незабутнім хітом.
Вона носила квіти в волоссі.
Але чомусь є і протилежна історія про мову пісень та політичну позицію. Наприклад, Ані Лорак, яку ми зараз згадуємо злим і не тихим словом, у середині 2000-х була переважно україномовна.
Люби, кохай мене, з ночі до ранку, зранку до ночі.
У тому році вона випустила альбом «Розкажи», і більшість пісень в ньому була українською.
Розкажи мені, чому на серці жаль?
Хоча цікаво, що хіт «Розкажи» одразу записали і російською, типу спеціально для ротації на каналах сусідів. З часом Ані Лорак таки повністю скотилася і зробила вибір на користь російського ринку. Бо якщо є зрадники політичні, то чому не можуть бути зрадники музичні? Особливо, якщо їхню мову та ідентичність можна купити за гроші. Ще з іншого боку, зараз, в сучасності, ми маємо таку тенденцію, що українські артисти перекладають свої хіти вже з російської на українську, ну, щоб не осоромитися у адекватному товаристві.
Подруга ніч.
Хоча ми і не злопам'ятні, але маємо пам'ятати, хто і коли бажав нам зла. От, скажімо, Наталя Могилевська, що у 2004 році підтримувала на виборах Януковича.
То есть моя позиция была однозначна. Я однозначно была за Януковича, и это объективно.
І обіцяла бути зі своїм кандидатом до кінця.
Я с моим кандидатом останусь до последнего. Я не сука и не крыса.
А вже за 2 роки чомусь відривалась від землі і відправляла меседж у своєму першому повністю україномовному альбомі.
Відправила меседж, як море на весь екран. Відправила меседж.
Альбом тоді прийняли добре, називали відвертим і емоційно глибоким. Ну і от що ще треба було, щоб назавжди відмовитися від пісень російською? Може, трішки клепок в голові? Бо за кілька років Наталя Могилевська знову повертається до російської. І хоч вона обіцяла бути зі своїм кандидатом до кінця, чомусь до Ростова-на-Дону вона не поїхала.
Відірватись від землі, під крилом авіаліній.
І вже аж після 24 лютого ми дізнаємося, що Наталя Могилевська, виявляється, завжди була патріоткою і оце все.
Ми вдома! Ми вдома!
Але чи вірити їй зараз, вирішуйте самі. Я би не вірив. У 2006-му вийшов дебютний альбом «Лами».
Мені так треба, так треба.
Творчість цього поп-рок гурту з присмаком індуїзму та філософським вайбом гарно зайшла українським слухачам. Шкода, що пісень загалом створили не так багато, як могли.
Я
А вже наприкінці року побачила світ композиція «Веселі, брате, часи настали» – сольний сингл Святослава Вакарчука.
Тихо, тихо навколо стало.
Багато хто тоді, і я в тому числі, сприйняли цю пісню як особисте розчарування Вакарчука у помаранчевій революції. Адже в цьому році Віктор Янукович, проти якого, власне, і збирався Майдан якихось 2 роки тому, посів крісло прем'єр-міністра України.
Кое-кто очень сильно увлекся политикой.
І навіть дивуєшся, як Вакарчуку вдалося все гарно і без матюків вкласти в цю пісню, бо були супер неприємні емоції. Та й загалом помаранчева команда почала дуже сипатися через внутрішні чвари. Тож питання Святослава, чому я далі з ними не хочу йти, звучало дуже актуально.
Чому ж тоді я шукаю іншу стежку, чому я далі з ними не хочу йти?
Проте ще багато невідомих інших розчарувань було попереду, тож ми не втрачали оптимізму і жаги до життя. Наприклад, гурт «Мандри» того року кликав нас у дорогу зі своїм одноіменним альбомом.
Нас кличе у мандри дорога.
Крім того, «Мандри» випустили кліп на патріотичну композицію «Не спи, моя рідна земля» з історичним нагадуванням про героїв України. За кілька років вони виконуватимуть її на Євромайдані, і там вона дуже пасуватиме.
Не спи, моя рідна земля.
А ще 2006 – це час великого повернення Юрка Юрченка, одного з тих, кого ми знали ще по території А. Ну як ми, ті кому за 20, за 30, за 40? Я, до речі, можу на пам'ять виконати пісню «Я йду» Юрка Юрченка, але я не буду цього робити, бо нема часу.
Я йду, не наклич на нас біду, зачекай мене.
Юрко Юрченко та його Юркеш стали рокерами. Ну і публіка оцінила. Або ні. Складно сказати, це ж 2000-ні, дивіться самі.
Превосходно, очень нравится.
Обожаем Юркеш!
Это будущее нашей страны.
Просто супер!
Проте тоді найбільше ми чули його пісню про футбол, адже Юркеш приєднався до футбольного челенджу і випустив пісню «Мундіаль». Хоча тоді ще слова челендж ми не знали.
Небагато, шматок хліба і доміно, комусь хочеться йти у НАТО, а мені на стадіон.
Ой, не знаю, ми вже були на стадіоні у 2019-му. Давайте тепер, може, спробуємо ще НАТО, га?
Але стадіон так стадіон.
У 2007-му український шоу-бізнес нарешті заспівав «Раша Гудбай». Ну добре, не аж весь-весь шоу-біз, але з пісні слів вже ж не викинеш. Чи не так там було? Проте виявилося, що із пісні слова таки можна викидати. Принаймні із пісні Вірки Сердючки, з якою вона виступила і майже перемогла на Євробаченні. Справа в тому, що у початковій версії пісні були слова «I want you see Russia goodbye». Якщо перекласти з англійської близько до змісту, то це щось на кшталт «хочу тобі показати, що прощаюся з Росією».
І вони там справді були. Я пригадую, як у той рік сам щиро дивувався, що Сердючка пішла на такий крок, бо тоді це було досить сміливо, враховуючи вплив росіян на Україну. Ну, але Раша Гудбай, то Раша Гудбай. Що тут такого? Проте росіяни зробили те, у чому вони профі. Образилися на весь світ. Тоді Андрій Данилко вирішив не загострювати, зробити крок чи два назад і не втрачати російський ринок. Цікаво, чому? Тож він придумав байку, що це співається якась нісенітниця Лаша Тумбай. І взагалі вирішив робити жертву вже із себе.
И это была заказуха Кости Эрнста, это 100%, потому что я перешел дорогу группе «Серебро».
Так, це оті хлопці за гаражами співали Раша Гудбай, а він просто поряд стояв. Звісно, після початку повномасштабного вторгнення Росії Данилко заявив, що тепер у пісні справді буде звучати виключно Раша Гудбай. Шкода, що то був 2007 і перша версія пісні не збереглася, щоб розсудити нас раз і назавжди. Ну окей, нехай. Але ж ми собі пам'ятаємо, як було спершу і що ніякої Лаші Тумбай там не було. Якщо у вас є теж такий спогад, напишіть, будь ласка, в коментарях. Зрештою, ми ж в інтернеті, хай коментарі нас і розсудять. У 2007-му вийшов перший студійний альбом неперевершеного гурту ДахаБраха. Ніколи не пізно познайомитися з їхньою творчістю. І я навіть трошки вам заздрю, якщо ви лише сьогодні відкриєте їх для себе. А ось цей трек від ДахаБраха ви точно мали вже десь чути. Того року вийшов переважно російськомовний альбом Гайтани «Каплі дождя», де були хіти про правильне харчування
Пий мене, їж мене, шалені.
та про вікна. Буквально.
Я маю два вікна, де весна.
Загалом це був рік злету для Гайтани. Але співачка обрала гроші, а не ідею, тому російська нікуди не зникла з її творчості і тоді, і зараз. Гайтана взагалі після 24 лютого продовжила виступати російською і якось так ніяково мовчати у соцмережах про війну. Тому, мабуть, варто собі це пам'ятати і залишити її у минулому. Хай собі іде.
Не йди.
О, я би ще у цьому році згадав перший студійний альбом «Меридіани» від гурту «Мері».
Останні зникають монети, над містом блукають комети.
У той час в Україні формувалося не лише красиве та приємне, а й всілякий, вибачте на слові, Потап.
Трулала сейчас вам будет тут.
З одного боку, попса, звісно, повинна бути, і нічого поганого в цьому немає. Але ж не обов'язково робити все примітивно, без смаку і російською.
Я увидел шубу на тебе.
Это был
Все твои.
І я тут згадав Потапа як негативний приклад, яким, ну, в кінці кінців він таки і є. Хоч варто згадати і про те, що починав він дуже навіть непогано. Адже спершу він був у складі гурту «Вхід у змінному взутті», котрий нам подарував не лише хіти «А час минає» та «Бо вже той день коли», а і саундтрек до «Штольні». Це такий трилер, що вийшов ще у 2006 році.
Спочатку було дуже весело і прикольно.
На щастя, у нас тоді був Тартак, котрий тримав високу планку, що творчість може бути і хітовою, і пізнавальною водночас. Нову пісню «Не кажучи нікому» у співавторстві з Андрієм Підлужним вони присвятили воїнам-борцям за вільну Україну.
Коли війна вривається у двері, не захистять слова й печатки на папері.
Тепер ця пісня для мене має ще і певний містичний підтекст. Зверніть увагу на юнака із забинтованою головою. Це Віктор Гурняк, або Вітьок чи Гарт, як ми його називали у пластовому товаристві. Вітьок був також фотокореспондентом і бійцем 24-го батальйону «Айдар». Віктор Гурняк загинув у 2014 році на Луганщині, боронячи Україну в російсько-українській війні. Йому посмертно присвоєно звання Героя України. Поки весь світ накривала економічна криза, Німеччина з Францією не хотіли брати нас в НАТО, щоб не сваритися з росіянами, а на нашій політичній сцені все потрохи розвалювалося, українська музична сцена все ще тішила. У нас був музичний канал М1, на якому крутили живі виступи і відеокліпи українських артистів, ну а також чарти і хіт-паради. Ну і ще в нас був Бумбокс, який у 2008-му подарував нам чергові незабутні хіти.
Одне ти знати повинна, Поліна, я на коліна.
У їхній третій студійний альбом під назвою ІІІ увійшли XI треків. Це якийсь дуже давньоримський жарт, ні? Вже згадана мною Лама випустила альбом «Світло і тінь».
Світло і тінь, радість життя.
А її пісня «Знаєш, як болить» стала саундтреком для українсько-британського фільму «Сафо» про любовний трикутник.
Знаєш, як болить.
В українському кінопрокаті фільм пробув 9 тижнів і зібрав трошки більше мільйона доларів. Це йому дозволило посісти 15 місце серед найбільш касових фільмів 2008 року в Україні. Гурт «Тік», якого ми знаємо за «Оленями» і «Вчителькою», випускає альбом «Тихий», де переспівує один відомий радянський хіт українською і їде у велике турне країною.
Білі троянди, білі троянди, не захищені шипи.
У тому ж році закривається фестиваль «Таврійські ігри» і відкривається другий сезон української версії телепроєкту «Фабрика зірок».
Продюсувати шоу взялася не криса Наталка Могилевська. У неї якраз з'явився час після закриття програми «Шанс». Так, часами ми дуже погано вчимо уроки з минулого. Продовжує свій успішний творчий шлях і друга ріка. У гурту виходить альбом «Мода».
Про тебе знаю, вночі не спиш, мене шукаєш, тепер я все про тебе знаю. Фурія.
От все-таки є свій вайб у відеокліпів тих часів. Це зараз майже у кожного є телефон з такою камерою, на яку можна зняти повнометражний фільм. А ось в ті часи... Бачите, вирішив зняти ціле відео, щоб зітхати про ті часи. У 2009 році гурт «Скрябін» записав пісню для всіх майбутніх випускних балів усіх українських шкіл.
Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз.
Композиція увійшла вже до 13-го студійного альбому «Моя еволюція». Там же була і пісня про те, що в тій країні навіть снігу нема.
Години, тепла зима, в тій країні навіть снігу нема.
Так, такий тоді був час. У повітрі відверто пахло суцільним розчаруванням. Газова війна, економічна криза, безкінечні постійні скандали, в яких там всі всіх звинувачують, і ніхто не хоче брати відповідальність і робити щось, щоб стало краще. Щоправда, Андрій Кузьма своїм дуже неперебірливим підтримуванням політичних кандидатів не те, щоб допомагав, щоб ставало в країні краще.
По-моєму, чувак, нас кинули.
І хоч Скрябін не те, щоб сильно підтримав команду Ющенка чи Помаранчеву революцію, це чомусь не завадило Кузьмі считати загальний настрій суспільства того року.
Та ніщо не вічне, а любов тим більше. Він хотів як краще, а віддав назавжди.
Я досі вважаю, що «Мова риб» і «Птахи» – це найкращі альбоми Скрябіна.
Кому то не треба.
І ще один скандал із Євробачення. Того року співачка Анастасія Приходько в українському відборі брала участь із піснею «Все для тебе» російською мовою. За що її дискваліфікували, бо в умовах було вказано, що композиція має бути українською або англійською. Так, оця несподіванка від України, треба співати не російською. І тут далі абсолютно неочікуваний сюжетний поворот. Ця Анастасія Приходько вирішила спробувати поїхати на конкурс від Росії, але туди подалася вже з піснею українською мовою. Мабуть, таки дочитала правила. Але не того конкурсу. Але неважливо, вона там перемогла.
Мамо, а ти ж мені казала,
Як не жадай.
Щоправда, потім росіяни добряче почистили пісню від слів українською і там накинули цих своїх. Так, вже тоді пані Приходько здавалася дещо дивною, і ми не помилилися. У далекому майбутньому, у 2018-му, вона пішла в команду партії «Батьківщина». І виявилося, що вона ще й не дуже, не дуже освічена.
Анастасія Виходько.
Ви висловилися, ми можемо продовжувати?
Ні, дякую вам.
До побачення.
У той рік Євробачення відбувалося у Москві, а від України там заспівала Світлана Лобода. Не знаю, що зараз складніше уявити, чи українськомовний приспів від росіян, чи Лободу від України на Євробаченні. Зате можна уявити, як були тоді розмиті кордони між російським і українським шоу-бізнесами. Так, у нас було багато свого, якісного і крутого. Але в той же час російський продюсер спокійно міг відправити на український нацвідбір Настю Приходьку з російськомовною піснею. І ми цього ще не знали, але у наступному, 2010 році, з нами взагалі станеться Янукович.
Любимый город может спать спокойно и видеть сны.
На цьому 2000-й каденція Віктора Ющенка завершується. Тому, якщо вам цікаво разом зі мною досліджувати пісні 2010-х, то напишіть про це в коментарях. Підпишіться на мій канал і побачимося у наступному відео. А ще скажіть, будь ласка, які ваші улюблені пісні з тих років не потрапили у відео? Залиште їх в коментарях, щоб додати до спільного плейлиста.
Жизнь ваша должна быть спокойной и уверенной.
І принагідно дякую усім, хто не лише додивився відео до цього моменту, а й підтримує мій YouTube проєкт на Patreon чи базі, Монобазі. Дякую усім людям, які вкладаються в мій проєкт фінансово. Ось ви бачите їхні імена на екрані. Можливо, ви хочете додати своє ім'я теж? Всі лінки є в описі до відео. Дякую вам усім, будьте живі та здорові!